Всіх вітаю! Я Романова Софія, учениця сьомого класу найкрутішої школи найгарнішого міста Херсону номер двадцять шість. Розповім вам трохи про себе.
Я активна, комунікативна та креативна. Обожнюю проводити час з друзями та залипати в аніме та манги. Також дуже полюбляю малювати, співати та грати в комп'ютерні ігри. Але це все в вільний час. В шкільному житті я відмінниця, яка бере участь в конкурсах та олімпіадах.
Якщо ви віддасте перевагу мені, я намагатимусь зробити наше шкільне життя цікавішим та різноманітнішим навіть у такий нелегкий час. Також на майбутнє.
Давати учням змогу висловлювати свої позиції щодо змін у школі, адже разом ми здібні на все. Зробити волонтерський округ «Допоможи ближньому». Створити сторінку нашої школи в соцмережах, де будемо виставляти новини та багато цікавого. Проводити різноманітні конкурси зараз онлайн, а після закінчення війни і офлайн. Запровадити конкурс міста «Містер школи» як серед старшокласників, так і серед молодших класів. Проводити «Наша школа має таланти», де наші учні зможуть розкрити свої здібності, запровадити більше спортивних секцій, адже спорт – це життя. Розробити логотип нашої школи, з яким зробити кожному учню емблему.
Моє кредо. Не кажи світові про те, що ти хочеш зробити. Покажи, втілюючи бажання в життя. Разом ми подолаємо усі негаразди та труднощі, зробимо наше шкільне життя веселішим. Майбутнє нашої школи залежить тільки від нас.